Новорічні свята тривають. В рамках проєкту «Армія дітям» в залі Чернігівського військово-музичного центру сухопутних військ пройшла казкова вистава для дітей-інвалідів. На свято завітало близько п'ятдесяти дітей. Цьогоріч до організації свята, окрім військових, долучилися і рятувальники.
Лише цього разу запропонував нам восьмий музичний центр прийняти участь у цій благодійній справі, тобто в новорічних святах для дітей, які дехто з них залишений без батьківського піклування, дехто, ну, скажімо так, трохи не встигає за розвитком за іншими. Однак це також діти, і тому ми дуже радо сприйняли цю пропозицію і відгукнулися. Номерів ми не готували, ми кожну дитинку, яка сьогодні прибула на це свято новорічне, забезпечимо подарунком.
У дві тисячі сьомому році в рамках проєкту «Армія дітям» був проведений е, постановка мюзиклу е, «Малюк Гулівер». І декорації для цього мюзиклу якраз виконували діти цього будинку. Того року також ми робили новорічну казку для дітей. І, ну, і в цьому році вже, як добра традиція, також продовжуємо, так сказати, ці традиції втілювати в життя.
Вся святкова програма трималася на артистах хору та балету військово-музичного центру, які самі готували сценарій, музичні номери, костюми та ігри. Дійство дивувало вигадками і цікавими сюжетними ходами, адже навколо ялинки зібралися і Дід Мороз, і Червона Шапочка, і всі герої казки Буратіно, від танцюючих болотяних жаб до занадто хитрих і жадібних Базиліо та Аліси. Особливої поваги заслуговують живі розмовні діалоги героїв, які викликали сміх у всіх присутніх, навіть дорослих.
В нашем обществе очень тяжелые дети с тяжелым диагнозом детский церебральный паралич и умственное отставление.
Доброго, доброго дня, шановні батьки, доброго дня, шановні діти. Уже настала з вами доброю традицією зустрічатися на такі світлі свята в нашому військово-музичному центрі, чому нам допомогли Міністерство з надзвичайних ситуацій.
Потому вот они на вид вроде бы большие, но их очень развитие замедленное. И потому эти дети, вы видите, и мамы поприходили, они очень рады, что вышли из своих четырех стен на этот такой новогодний праздник.
Я думаю, що
Найцікавішою частиною програми стали конкурси. Діти допомагали Буратіно відкривати святкову книгу казок і разом з ним ловили рибу, проходили естафету, робили зарядку. Яскравим моментом став конкурс зі шкарпетковим деревом і золотими монетками. Мама Валентина Писанка за святкові дні відвідала з сином всі можливі ранки і вважає, що треба якомога частіше дарувати дітям свято і увагу.
Ну, что для таких детей еще вот у нас в городе, например, есть. Вот, ну, такие какие мероприятия есть, я стараюсь всегда, чтобы с ним сходить куда-то, чтобы он что-то увидел, посмотрел. Ну, ему интересно пообщаться с детками, что же, ну, с такими детками пообщаться.
Як і у всіх казках, тут перемогло добро. Більше того, переміг гарний святковий настрій. Відомі казкові герої викликали радість і оплески. Вони стали ближчими до дітей, які заслуговують на диво.